Так, ангели мої, ну що ж, всім привіт. От знову я, от Pacha вже третє відео з лицем моїм. От. Ну і сьогодні ми у Roblox, як завжди, пограємо. Як завжди. Давайте все починаємо. Ну, 20 серія, ну ми знову у ФНАФ пограємо, но. Я не сам придумав, я не сам вирішив. О, от, кстати. Мені просто ця. Просто Bekon rbx, от, бачите, о, бачите? Вона от така. Така, бачите? Отак от вона хлопає. І, короче, вот вона. Вот вона. Якщо ти. От, Bekon rbx, кстати, якщо ти дивишся зараз це відео, то от подивись, який красунчик, і дивись, яка у мене прическа. Ну і, короче, вот. Вот, це вона. Вона мені просто предложила. Предложила. Вона мені просто предложила ще зняти. Вона хоче ще відео з лицем і ще хоче вона, щоб я зняв про ФНАФ 1. Ну і короче, ну це вона, я не сам придумав, я не сам вирішив. Просто, ну вона, не обіжатися, друзі. Я дружу з Беконом, такий крутий. Ну от, не обіжатися просто, от це вона хлопає отак от. Ну і короче, давайте, ну і короче, якщо ти дивишся це відео, ну сама хотіла попасти в відео, от на, будь ласка. Все, давайте, все, ставте лайки свої, давайте. Підписуйтесь. Так. <coughs> Чат цей вимкну. А ні, я, походу, не один. Та як мені це чехол? Хоча все нормально. Так, о, дівчинка. О, ого. Не відкривайте чого. Та зачем ти мені скін міняєш? Мені і так нормально. А, кстати, це моє от лице. От бачите, який я. О, бачите, який я? Ну не лякайтесь, це просто лице. Не лякайтеся. Зачем ця дівчинка в моєму скіні? Я от не пам'ятаю, зачем. Що їй треба? Ні, я відео знімаю, ні, відстань. Що їй треба вообще? Не знаю. О, та, щось вони. Щось не йдуть. Ого! Курочка, все, іди, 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 все, все. Ти чого мені двері зачинила, ти? Добре. Так.
О, ще там якийсь Марін з 70, 774 тисячі 73. Там якийсь. От. Та що воно тут своїм червоним димом там своїм скутером їде? Та що вона там? А вона що? Вечірку хоче якусь устроїти? Чи що? Не знаю. Та що це за, блін, таке? Та о! О, слава Богу. Курочка йде. Опачки. Все. О, все. Валимо нафіг. Ай! Та блін, де, блін, як ти мене бісиш. Ого. Все, ми попали. Ми попалися, все. Не відкривай. Не відкривай. Не відкривай двері. Давай. Добре. То вже в минулому відео вже мене ігроки так бісили, вони мене так дістали. Я ще це можете ще подивитися моє минуле відео ще. І моє перше відео з лицем. От вже моє це третє відео. А, кстати, ну це предложив мені Bekon rbx, оця дівчинка. От, которая з нею дружу. І вот і граюся ще з нею. От, кстати, якщо ти дивишся це відео, то от, на, будь ласка, от. І от. От це Pacha 3533. Та блін, я думаю, там інший игрок якийсь. Що там уж вже? Якщо ти ще раз минеш мене скін, я прийду по. Я перезайду. Зрозуміла мене? Все. Диви на неї. Хоче мені скін поміняти. Ну а що вже? Дівчинка просто. На. Походу. Вона куку. Короче, ну я можу зараз перейти, ну просто мені це дістало. Що вони мій скін міняють? Та мені і так нормально. О! О, все. Та що там, та хто там мені дзвонить? Не знаю. Що це за номер якийсь? А, друзі, та мені там дзвонять, там якісь незнайомі люди. Друзі.
Я ж боюся признати, що там якийсь знайомий. Ілі знайомий якийсь мені дзвонить. Не знаю. Ж боюся, я просто боюся. Ж представити, мене зараз трусить почне. Зараз труситься почну. Так. Не відкривай. Так. Так. Дивимося, дивимося. А, ну, хоча там, ну, мій телефон там якийсь незнайомий позвонив. Так. Ну, вже ви запам'ятав, що це от мій телефон. От. От, це от мій телефон, от. Мій телефон Redmi 12. От. О, бачите? Бачите, який він в мене класний. О, бачите? Зачиняємо двері. От там, походу, цю дівчинку з'їв цей ведмедик. Та що вона там свій скутер запустила? Зараз що погромче зроблю. Бо вона чутно. М? І навіщо вона ще вмерла? Ну вона от, що це вона вообще зараз робить? Що це за? Та, зайчик. Ого. Та. Давайте не відкривати. О, який хлопчик кльовий, о, бачите. Який він кльовий. Ого. Нічого собі. Кстати, чувак, класна куртка. Ставляю тобі. Класна куртка. Ставлю тобі лайк. Ой, курочка. Все, давайте двері зачиняємо. Зачиняємо дверечки ми. Так, йдемо. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не треба. Не треба мене вбивати. Треба. Я тебе вб'ю зараз. Ти, ведмедик, я тебе зараз вб'ю. От, зараз ти мене получиш потім. О, бачиш? Кулачок. Ти зараз потім мене получиш, скотина. Скотина вообще. Чи він на мене дивиться? Хоча він на мене не дивиться. Ну, добре, все добренько. Давайте всі слідкуємо. Все, давайте ховаємося від всіх цих ворогів. <clears throat> Є ще, кстати, о Bekon rbx. Ти зараз чуєш мене? Ну, якщо чуєш, то тоді добре. Ну, коротше, слухай мене. Я ще зроблю відео з ліцем ще своїм про.
Ти можеш потихіше своїм бургером там їсти? Я з Bekon rbx зараз розмовляв. Коротше, якщо ти дивишся зараз це відео, то я ще скажу тобі так. Я ще зроблю відео своїм ліцем про FNAF 2 ще. FNAF 2. Ще й теж два рази. От. От. От і ти зараз отака. Така, ну, как будто я тобі сподобався, как будто от, у мене таке чувство, таке враження, що я тобі сподобався. Ага. А ти, хлопчик, та. А, вже. Тобі там. А, та ти не звертай увагу, просто, ну, це хлопчик там, він там їв там якийсь бургер так громко. І мені не дав з тобою порозмовляти. А, все, Bekon rbx. Коротше, ти мене почула. Давай йди, дивися далі, тебе не двілікаю. Як то сказати? Не відволікаю, о. Нічого себе. І тут стучать. Не відкривай. Не відкривай. Не відкривай. Ти бачив? О, бачиш, що я з тобою зроблю. Навіщо? Навіщо? Навіщо це робиш? А, блін, я б. А, все. Ну, коротше, я ж на паузу поставив, бо там у мене тато там шумив, тому я вирішив просто поставити на паузу, щоб вам його не так громко чутно було, а чутно було тільки мене. Зрозумів мене? Ви повинні чути тільки мене, тільки мене. Все. Ой, він якийсь зник. Це хлопчик якийсь зник. О, добре, що я з цим кльовим пацаном залишився. О! Оцей красунчик, ой, вообще він. Він крутий який, ого. У нього кофта така крута. От його. ПП там. Хлопчик ПП там якийсь. ПП. Не відкривай. Ні, хлопчик, не відкривай. Не відкривай. Ти як. Ух ти ж. Нічого собі. Зараз це бачили? Ого. Зараз зі мною. Цей ведмедика зі мною гонявся зараз. Ой, зайчик тут. Чи там. А там ведмедик. А, все, він зник.
Та там ще й курочка там, наверное, пройде. Тому я зачиню, добре? Бо там, ну, курочка. Ну, розумієш, просто курочка ще зараз пройде і все. І все, і нам всім обоїм буде піпець. Піпець нам обоїм буде. Та нафіга ти? Нафіга ти? Ой, вибач. Вибач на мене, да, так, зараз я тебе пущу. Давай ти, блін! Давай швидесенько! О, все. Ой, молодець, от такий красунчик, ого, який хлопчик. Та ні, а я там відео знімаю, ну, бо, ну, ні. Ой. Ой. Щоб ви не чули, бо вам буде страшно цей скрин слухати. Ой. Зараз, то, бо мені там невдобно. Мене там сісти невдобно. Якщо що, невдобно. Нафіга ти мені скін вообще міняєш? Та мені, ну, нормально, ну ні, ні, все одно я хочу своїм. Бо я хочу таким і залишитися назавжди. А ні, не назавжди, я ще потім поміняю. Та нафіга ти мені скін міняєш? Нафіга, ого! Нічого собі, класний скін. Блін. Дістали ще мені скін міняти. Просто дістали мене. Отже, він зник. А ні, він не зник. Та блін, ну нафіга ти мені змінив скін? Якщо мені так нормально. Ну нафіга ти це вообще робиш, а? Ну нафіга? Ну зачем? Ну зачем? А, ну добре. Добре, друзі. І Bekon rbx моя там красунечка закинь. Вот ти. Це ти. От так от ти хлопаєш. Така. Хлопаєш. О, бачите, вона хлопає. О, ще раз. О! Отак. Навірно, вона отак от робить. Так, ну добре, друзі, і моя Bekon rbx, ти мій любимий. Давайте відосик закінчу, бо в мене вже 14 хвилин. Давайте, давайте, дякую за перегляд, всім ставте лайки свої, підписуйтесь, давайте. Все, всім пока, побачимось ми завтра. Давайте. Все, давайте, пока. Вже, кстати, вже швидко стала п'ятниця. Ого. Так, давайте, дякую за перегляд, давайте, все, пока. Давайте, давайте, цю, люблю вас. Давайте, люблю цю вас, давайте, пока.